Усіх вітаю, шановні українці. Слава Україні! Прорвемося. Немає світла завдяки диким болотяним людям. Точніше, не людям. І поки є світло, ловлю момент. Хочу сьогодні продемонструвати вам сьогодні ось такі чудернацькі касети. Це касети 70-х років. Ми їх спробуємо калібранути, хоча надії особливо немає, що вони щось покажуть. Але як колекційну цінність, думаю, вони мають право на те. Так що давайте будемо розпочинати і не будемо затягувати наш відосік. І перед нами сьогодні дві ось такі чудернацькі касетки. Обидві касети виробництва Японія. Це внутрішній ринок Японії, але такі маловідомі, якісь, можливо, невеличкі такі компанії виробляли, але, скоріш за все, все це вироблялось, ну, скажімо так, замовлялось на великих підприємствах. І будемо зараз приблизно хоча б виглядати, де і що і як. Ну і давайте розпочнемо тако. Бачите, у мене такі шпаргалочка є. От почнемо з 73-го року. З найстаршої. На хвилиночку, цій касеті більше 50 років. Скільки то вже? 53, так? 53 роки. Називається от просто отак от Star, зірочка, зірка. Зірка касет, C60 хронометражик. І от Clear Halves, прозорі половинки. В перекладі прозорі половинки. З цього боку у нас просто C60 касет, хронометраж 2 по 30, тра-та-та. І просто скромно Made in Japan. Самий улюблений напис на, скажімо так, на товарах, коли ми бачили Made in Japan, ми всі прекрасно розуміли, що це якісний продукт. Отак виглядає торець Star. Ну, яскрава така, жовтенька. Я так собі думаю, що ось цей помаранчевий колір мав би бути і ось тут. Хоча ні, навряд чи. Якби вигорало, то може би якось би рівномірно, але ні. Зробили жовтеньким торець. Ну і давайте будемо розглядати. Так, ну, звичайний класичний бокс. Але, ну, тут тільки, бачите, фабричний номер є ось тут, трічка.
Тобто це від чогось таке, мабуть, добротно. Є ось така поліграфка, доволі непоганий папір, але вже старенький. Друзі, це все ж все-таки 53 роки. От. Ну, минулий власник, бачите, підписав його олівцем. Можна стирати, звісно, але думаю, нехай вже той напис тут буде. На касетах, слава Богу, немає. А на вкладці нехай вже і буде. Прозорі половинки. Так, бачите, воно не помилилося. До речі, в ті часи Японія доволі часто робили саме соньки з прозорих таких от половинок. Були і TDK, звісно ж. Були і TDK. Сонька, мені здавалося... Ну, мені здається, що трішечки в Sony і в TDK був пластик трішки темніше. Тут, бачите, тільки пописана була сторона A і сторона B. І трішечки я от... А, і тут щось було, бачите, пописано. І я її потихенечку вивожу. Треба буде ще раз пройтися. Так, висвітлюється. Так, і що у нас? Захист від стирання у нас є на місці, це добре. Немає серійного номеру, немає. Так, ближче світло. Дорогоцінного світла. Нема. Нема. Так, ну і давайте я так, трішечки на ракорд. А ракордик ось такий у нас, бачите, ледь рожевий. І такий ракорд траплявся і на соньках. Ну, трішки видно, що це, що вже старість взяла, десь зберігалося. Бачите, там поржавілий вже такий екранчик. Але подушечка на місці. Екранчик завжди можна замінити, підібрати. Але це якщо касета достойна того, щоб таке хірургічне вмішательство робити, ну, можна. Можна і зробити. Так, ну давайте подивимося, що ж після того рекордіку. Велика склеєчка. Величенька така. І ось така стрічка. Стрічка, ну, звісно, давайте я ще ближче вам покажу. Стрічка, хо-хо. Мені здається, вона нічого вже не покаже на сьогоднішній день. Вона або як музейний експонат лишається касетка. Вона така, як наждачний папір. Немає ніякого глянцу.
Так, ну да, 73-й рік. Були такі стрічки тоді. Ну, я сумніваюся, що ця стрічка щось може да й показати. Якусь там будь-яку калібровку зробити, ну, навряд чи. Навряд чи мені здається, що буде калібровка. Так, Star. Але дуже схоже, що все-таки ж касетка. А ну, буквально секундочку, я візьму стареньку касету Sony. Так, я сходив, взяв касетку. Для вас це просто мить пройшла. Сонька. І це Sony у нас 72-го року, на рік старше, але думаю, це не суттєво. Так. Пластик у нас, давайте тако ще ближче. У Sony пластик більш кольоровий, або темніший, якось тако. Трішечки більше такого синього відтінку на ній. Так, ну і на Sony немає відбитку в куточку, а в Star є відбиток. Japan. Є відбиточок. Ну, це вже добре. А так, давайте по стрічці. Стрічка, ну, взагалі, звісно, що тут порівнювати? Скажімо, і та, і та не ахті, але ні, ну Sony набагато краще, хоч 72-й рік, вона на рік старше. Але вона, я вам скажу, набагато краще. Ми спробуємо порівняти її з калібровкою. Так, ну це вже певні схожості є. Але бачите, це тут віконечко ось так, з такою насічкою, а в Соньках, ну, така градація 0, 50, 100. Трішки відрізняється. Щось спільне, можливо, є. Ну, та є, що тут казати. Спільне є. І навіть ось ці прокладочки, ви бачите, є. Вони теж схожі. Схожість є, але явно, ну, мені здається, плівку то точно не Sony для цієї касети робила. Так, ну і давайте, що так, лишаємо Star ось тут. <clears throat> А ось така дуже яскрава касетка, бачите, MCK. MCK, ну, трішечки молодше. Це у нас 78 рік касетка і теж внутрішній ринок. До речі, оце от Higashi Nihon Tape, це нібито виробник.
цієї касети. Виробник доволі скромний, маленький. Ну, так підказав мені штучний інтелект. Іншу інформацію я не знайшов. Ну, будемо це вважати, що це невеличкий такий виробник. Так. Ну і те, що вона вироблена в Японії, це вже зрозуміло. Дуже яскравий такі, бачите, кольори: зелений, синій, блакитний, тако, бачите, з переходами такими. Виглядає дуже, дуже гарно. Але є якась така <laughs> схожість, мабуть. Бачите, MCK, Star і, <coughs> перепрошую, C60 праворуч. Ну, в принципі, це, мабуть, класичний такий дизайн. Так, ну і давайте подивимося далі. А до речі, бачите, бокс, отако, щоб на світло. Тут теж є ось ця трієчка. Таке враження, що це все ж таки в одного виробника або замовляли ці бокси. Так, ну і давайте теж все пописано. Ліворуч у нас олівець, а там ручка, ну якось такого. Ну, по всій відомості, він підписував і записував касету в різний час. Бачиш, якісь такі поміточки робив собі. Так. І папір такої самої плотності, як і на Star. Не пошкодували фарби. Додали. Ну, тут взагалі все дуже яскраво в таких кольорах. Ну, виглядає круто. Все це дуже гарно виглядає. І ось така касетка. Вона має пластик, на відміну цієї, набагато темніше. Так, от ближче. І теж має відбиточок Japan в куточку. Ну, це зрозуміло, да, що це у нас все ж таки Японія. Але я вам скажу, що тут більше, от віконечко вже більш похоже на TDK. Таке маленьке, і оця шкала така, і вона йде знизу. От в TDK тих роках десь так от, ну, ні, в TDK, мабуть, вже були на початку 70-х. Оце як от Star. <coughs> Так що може бути і TDK робив корпуси. Так, ну тут теж немає серійного номера. Я намагаюся ще роздивитися поза камерою, але ніц немає. Нема зовсім. Так. І таке враження, що стрічку робили <laughs> ті самі, що і на старт. Такий самий рожевий рекордик має.
Подушечка така біленька. Тут, звісно, тут темна, тут біленька. Так. Ну, давайте дивимось. Склеєчка набагато коротша за Star. Так. І ось така стрічка. Ну, по поліровці трішки краще за Star, але теж, ну, скажімо, така собі. От я візьму Star, у нас буде знизу. Ну, то взагалі такий наждачний папір. Оця зверху це MCK. Так, стрічки бачили за своє життя, мабуть, багато, але збереглися. І якщо ми будемо сьогодні калібрувати, а ми будемо їх калібрувати, якщо якась із них відкалібрується, спробуємо навіть записати. Але я дуже в цьому сумніваюся, що вони покажуть якісь, бодай якісь хороші результати. Так що, ну і сама по собі, от подивіться, мені от що мені подобається, що все ж таки вони всі розборні і їх можна модернізувати, можна стрічку замінити, якщо вона тут зовсім вже померла, і для того, щоб хоча б використовувати касетку, а вона, згодіться, вона дуже яскрава. Ну, тут трішечки, от бачите, ніби як вздулося, але нічого, слухайте, це вік, все. Ми теж хворіємо і теж у нас буває вздуття. <laughs> Так що, друзі, але касета, ну, виглядає. От Star якось трішечки програє по дизайну. Якась така, ну, ніби як дитина малювала, скоріш за все. Навіть оцей шрифт якийсь такий собі. А от MCK вже більш чіткіше зробили. Ну що, друзі, не будемо затягувати. Давайте до деки і будемо калібрувати. Починаємо калібровочку з цієї касетки Star. 73 рік, друзі. Давайте подивимося, як вона себе поведе. Так. А от запис навіть не натискається. А чому? Захист ніби на місці. А вони ніби, знаєте, друзі, вони трішки ніби як втоплені. Цікаво. Ану, давайте на інший бік. Так, а тут запис є. Давайте трішечки, ну, так як ми вже з іншого боку.
Щось мені нічого. А, тьфу ти. О, а касета навіть запуститись не хоче, друзі. Щось її тримає. Цікаво. Цікаво. Друзі, щось навіть дека не хоче її сприймати. Давайте зробимо такої буквально секунда. Секундочка пройшла. Я зробив ось таку, бачите, наліпочку, щоб хоча б могла оприділитись. Так. Ну, перематується дуже, скажімо так, нерівномірно. Так, ну калібровка у нас іде, а вона нічого не показує. Бачите, зовсім вже біда. Біда. Так. Ого. BIOS. Оце, бачите, от зараз це на всю. Навіть якщо цей. О, та ні, вона взагалі пропадає. Стрічка непригодна. Не підходить вона для використання. Або стрічка під заміну, або просто як музейний експонат має бути. І все. Так, ну давайте спробуємо MCK. Ось цей от яскравий MCK. До речі, там корпуси от схожі. Чи буде взагалі так? Перемотка десь приблизно схожа. Так, калібровка є. Ну, хоча б вже, бачите, дістає. І немає калібровки, бачите, нема взагалі ніц. Друзі, кіна не буде. Кіна не буде. Ці касети не пережили свій вік. Музейні експонати. Або під заміну стрічку. Замінити завжди можна знайти щось. Так, ну і давайте таку, от 72-й рік Sony. Давайте хоча б спробуємо. А чи Sony щось покаже? Так, перемотка. Перемотка. Чекайте. Треба ж почути. А щось там в мене є на тій касеті?
じゃあ12
Ага, там якісь японські розмови. Там не шкода їх стирати. Калібровка. Опа. Так, ну, BIOS щось тут показує. Хоча ні, це BIOS тільки появився, а рівень. Ту-ту-ту-ту. Друзі, якщо ось так. О, ні. Ну, давайте за рахунок рівня підняти. <laughs> Оце потолок, но я вам скажу, що хоча б от 72-й рік Sony хоча б щось. А давайте вже зроблю отак от. Оп. І ми приблизно вирівняємо ось так. Дивіться. Спробуємо. Мені просто вже самому цікаво, хоча б щось спробувати записати і що буде чутно. Рівень трішечки буде в зашкалі, але думаю, це не критично. Ну, біас там витягнули. Це максимум, що можна витягти з неї. Давайте спробуємо. Що нам втрачати? Так, давайте. Запис пішов.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hear the bells and feel the beat, the music sounding great. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. To the nightclub, boys and girls are heading right away.
Ще один трек спробуємо. Ні, друзі, Лікар сказав в морг, значить в морг. Все. Кіна не буде. Хоч і Sony показав хоч якісь результати по калібровці, ну це називається не результати, ми її витягнули просто. І все. Навіть Sony ось ця. Але не факт, що всі. Можливо, в мене просто такий варіант касетки, і вона не вижила. А давайте спробуємо. Я спробую ще одну взяти касетку. Заради цікавості взяв я Sony 73-го року. Спробуємо, що зможе вона. Мені вже просто цікаво. Так, всі ручки ставлю на місце. Давайте. Ой, що я? Господи, калібровку. Натисні калібровочку. Так, ну тут така сама біда. Не доживають. О, ого. Ні, друзі. Взагалі біда. Ні. Сьогодні у нас, бачите, невдалий день з калібровками стареньких, хоча стрічка на 73-му році у Sony трішечки якогось глянцу навіть є. Але видно, що вона вже своє віджила. Значить, вердикт такий. Сьогодні я вам продемонстрував просто гарненькі музейні експонати. Вони вже давно до експлуатації непригодні, але якщо замінити стрічку, можна, да, користуватися їми. Але поки що наразі це от в оригіналі, і так як вони є, це музейні експонати. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу касет, чи варто замінити стрічку. Хоча це в мене теж це буде справа. Буде донор, можливо, і поміняє. Не буде, буде стояти, тому що писати мені, слава Богу, є на чому. Пишіть свої думки з приводу цих касет. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зробив цього. Допомагайте іншим підписатися, можливо, хтось не знає, не вміє, підкажіть, щоб нас було більше. Буде цікаво. І на цьому все. Слава Україні!